Фотографія в Резерв Плюс. Військовозобов'язані особи, фотографії яких так і не з'явилися у застосунку Резерв Плюс, будуть змушені проходити тривалішу процедуру перевірки на вулиці. У Міноборони наголошують, якщо фотографій немає, нічого страшного. Електронний військово-обліковий документ залишається повністю чинним і законним. Єдиний нюанс – триваліша процедура перевірки на вулиці. Для додаткової ідентифікації вас можуть попросити надати ще документи з фотографією, які посвідчують особу. Тобто, якщо у Резерв Плюс немає вашого фото, варто мати при собі паспорт або водійське посвідчення, щоб представники Т Ц К чи поліції могли переконатися, що телефон, який ви пред'являєте і в якому встановлений Резерв Плюс з вашим ЄВОД, дійсно належить вам. Тож, у кого фото в Резерв Плюс не з'явилося досі, спробуйте оновити документ Резерв Плюс, і ваше фото має з'явитися. Це працює навіть у тих, в кого паспорт не ай ді. Або майте при собі документ з фотокарткою, що посвідчує вашу особу. Нагадую, що записатися на консультацію до адвоката або юриста нашого бюро ви можете по цим телефонам. Наш новий офіс тепер також в місті Києві, вулиця Золотоворітська, вісім дріб чотири. До зустрічі!